Друзі, вітаю! З вами Олена, і сьогоднішнє відео буде про рудбекію. Рудбекія, в моєму розумінні, раніше це була така, знаєте, бабусина квіточка, і я ніколи її особливо серйозно не сприймала. Але, як ми всі знаємо, нове – це гарно забути старе. І зараз я дивлюсь, як в ландшафтному дизайні почали використовувати рудбекію, і як вона просто чудесно поєднується в садах в природньому стилі, з абсолютно різними рослинами. Я додам світлини, де ви побачите, як вона поєднується з міскантусами, наскільки вона прекрасно виглядає в групових посадках. Так само просто шикарно разом поруч з ехінацеєю виглядає, Вероніка. Тобто всі оці нові віяння садів в природньому стилі може доповнити рудбекія. Вона може стати такою яскравою акцентною плямою в вашому саду. Тому пропоную розглянути цю прекрасну рослину. Рудбекія буває різної висоти. Можна знайти низькорослі рослини, варіанти, можна знайти дуже високі, до 1,50 м, 1,80 м. Тобто ви можете як на передній план її розмістити, так і на задній план. І так, рудбекія ще буває однорічна, буває дворічна і буває багаторічна. Я коли купувала насіння, відразу на це не зовсім звернула увагу. Ось написано багаторічник, а це однорічна, наприклад, рослина. Ще я купила професійне насіння, коли вже я купувала його. Це рудбекія Prairie Sun. Я купила 10 штучок, бо в одній упаковочці лише 5. І рудбекія Autumn Colors. То я вже тут звертала увагу на те, щоб це були багаторічні рослини, бо я все-таки більше люблю багаторічні рослини. Я не люблю багато часу приділяти цьому. Один раз посадив і нехай рослинка розвивається. Ось як сіяла раніше, 14 лютого.
Gold, Рудбекія Gold Blitz. Я сіяла 14 лютого, насіння 5 штучок. І, в принципі, всі 5 вони і зійшли. Ось ви можете бачити: раз, два, три, чотири, п'ята чомусь так собі. Ну, не знаю, не дуже. І це в мене по центру зійшов пенісетум. От, нехай росте. В принципі, на етапі двох листочків рудбекію вже можна розсаджувати в касету, щоб вона формувала вже свій кущик, щоб не запутувалось коріннячко, і я планую це зробити. Зараз у нас 9 березня, сіяла 14 лютого. І вже ось такого розміру у нас сіянці зійшли. От. Вирішила додати іще варіантів сортів рудбекії в свій сад і буду сіяти. І покажу вам, як це виглядає, як я сію. Так само ще рудбекія може бути махрова. Ось ці варіанти, які професійні купувала, не махрові, але вона може бути махрова. Бачите, яка досить цікава квітка. Гарно рудбекія розвивається на сонечку, але вона так само може виносити і на півтінь. Зараз зроблю зараз невеличкі рядочки, де розміщу своє насіннячко і підпишу. Рудбекія сильно не заглублюється, але потрібно трохи присипати ґрунтом. Отже, дивіться, в чому ще така невеликий такий мій секрет. Я так роблю, можливо, і інші садоводи так само роблять, але не всі про це кажуть. Я набрала в ємність ґрунт, пролила водичкою і перемішала ґрунт, щоб він був пухкенький, але достатньо вологий. Зверху я присипала більш-менш таким суховатим ґрунтом. Ну як суховатим? Я його просто взяла з упаковочки, він там також вологий, але не настільки. От. І виходить так, що я буду сіяти вже в вологий ґрунт, зверху лише трошки обризкаю з пульверизатора і накрию плівкою. Бо я помітила, якщо посіяти насіння і потім його проливаєш, ну, або досить сильно обризкуєш з пульверизатора, ґрунт, він таким береться комом досить тугим і, ну, нелегко розвиватися корінню рослини. А коли ви замішуєте ґрунт, робите вологий і викладаєте його не трамбуючи, між часточками ґрунту є повітря, і коріння швидше розвиваються, це легше для рослинки. Тому ось такий невеличкий секрет. Ось таких 5 насінин у нас.
І я просто їх викладаю на достатній відстані одне від одного. Ось так це буде в мене виглядати. Приятний бонус. В Autumn Colors виявилося більше насіння, чим заявлено. Має бути 5 штук, але тут 6, 9 штучок. Дякую виробникам за бонус. Не знаю, це спеціально чи випадково в них сталося. Бо зазвичай я в них купувала, то завжди чітко. Один раз, правда, було не 5 насінинок, а 4. А так, зазвичай, якщо написано 5, то їх 5 і є. От, я підпишу свою рудбекію.
Зверху злегка присолюємо землею, буквально невеличким слоєм, лише для того, щоб покрити насіння.
Все, цього буде достатньо. Накрию ось такою плівочкою, резиночка. І в мене стелаж є з лампою, з освітлюванням. Я поставлю його на стелаж. Стелаж стоїть в мене вдома, температура вище 20 градусів. Є в мене відео, де я показала, як я організувала цей стелаж. Можете подивитися. Буду періодично знімати там один або два рази на день знімати плівочку, стирати конденсат і давати постояти, трохи провітритися, щоб не було плісняви на землі. Перші сходи мають з'явитися через 7-10 днів. Загалом рудбекію можна розмножувати через насіння або поділом куща. Квітне рудбекія з липня і до самих заморозків, що, в принципі, робить цю квітку дуже гарним варіантом, бо вона довго квітуча. По догляду вона досить легка, рудбекія майже не хворіє, вона Має високу стійкість до хвороб. Єдине, чим вона може вражуватися, це борошнистою росою, але, в принципі, достатньо буде обрискування від цієї хвороби, і рудбекія проявляє себе досить гарно. На розсаду ми сіємо рудбекію в квітні-березні. Висаджувати в ґрунт ми будемо в травні, коли вже мине ймовірність нічних заморозків. Коли наша рудбекія буде квітнути, наша задача по догляду за рудбекією буде полягати в тому, щоб її вчасно поливати, деколи підживлювати та зривати суцвіття, котрі відквітли, для того, щоб формувалися, щоб рудбекія не витрачала сили на дозрівання насіння, а для того, щоб формувалися нові квітоноси. Отже, вирощуйте рудбекію, подивіться на цю квітку по-новому, нехай ваші квіти в саду радують вас. Якщо хочете побачити, як рудбекія квітне в моєму садку, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую за увагу. Всього найкращого!